Будівельна компанія «Каркас Груп». До нас звернулося господарство з Вінницької області. Розширивши свої земельні ділянки, у них виникла потреба у будівництві сучасного зернотоку на місці відкритого майданчика. Поряд була розташована стара будівля, тому також було прийнято рішення про її реконструкцію, щоб у майбутньому використовувати як склад для зберігання добрив. Розміри зернотоку склали 40 метрів в ширину та 60 у довжину, а прибудова 12 метрів завширшки та довжиною 50. Однією з основних функцій зернотоку є перевалка зерна одразу з поля, тому надзвичайно важливо забезпечити його безперебійну роботу. Зробивши робочу висоту у 10 метрів, ми забезпечили комфортні умови для розвантаження єврофур. Такий підхід виключає ризик зачепити ферму, а крок колон у 12 метрів дозволяє без перешкод маневрувати будь-якою спецтехнікою. Ці рішення дозволяють створити постійний потік вантажівок без затримок на маневрування та розвантаження, що значно заощаджує час. Через нестандартну будову та розташування майданчика ми адаптували всі його особливості під потреби зернотоку, також встановивши каркас під майбутню опорну стіну висотою 4 метри. Каркас Груп – ваш надійний партнер у будівництві.